Івано-Франківщину відвідав перший президент незалежної України Леонід Кравчук. Приїхав відомий політик в обласний центр, щоб зустрітися із журналістами. Головною темою обговорень були президентські вибори. Проте кого із політиків підтримує екс-президент, знає Мар'яна Мацьків.
Слід обрати лідера з характером і досвідом, тобто Юлію Тимошенко. Саме так заявив Леонід Кравчук. Тому на прес-конференцію перший президент України приїхав уже як довірена особа Тимошенко.
Курс має бути той, який визначений, і врешті-решт потрібно припинити будь-які розмови. Один раз обрати лідера з характером, з досвідом, а досвід надзвичайно великий, особливо в період кризи із 18 прем'єрів, які були в Україні, тільки їй випала така доля працювати в такій ситуації, економічна, фінансова, плюс грип і таке інше, я вже не можу перерахувати навіть стільки випробувань, випало на долю прем'єр-міністра. Має досвід, характер, силу волю, політичний, ну, скажімо, обрій займає певний. Європа сприймає Юлію Володимирівну як реального кандидата.
Всіх 18 кандидатів на посаду президента Леонід Макарович ділить на три категорії. Перша – це ті, які дотримуються західного курсу, друга – східно-північного, і третя – це технічні кандидати або ж клоуни. А при владі екс-президент хоче бачити прихильників Заходу.
Я кожного з цих кандидатів, які є сьогодні, прикладаю до України, до її стратегічних інтересів, до її національної сили, до її історичної пам'яті, традицій, історії, сьогодення. От у мене виникає запитання. Два кандидата в президенти, прем'єр і президент. Програми в них нічим не відрізняються. От я почитав, нічим не відрізняються, підкреслю. Тільки один Тимошенко має шанс вийти в другий тур і поборотися за той курс, який був визначений і на Майдані в тому числі, поборотися реально. І Ющенко, який не має жодного шансу на сьогодні, на мою думку.
Нагадаю, що на минулих президентських виборах Леонід Кравчук підтримував Віктора Януковича. Теперішній свій перехід політик пояснює тим, що в інтересах має виключно Україну.
Підтримав Януковича. А зараз, коли я побачив, жодного питання, яке я зафондував, і мова, і культура, і голодомор, і я побачив, що він від цього відмовляється всього, я від нього відмовився. Тобто, я до чого веду? Мене питають, чи будете ви міняти свої ще погляди? Я вам відверто скажу, буду.
Якщо зміниться ситуація, зміняться люди на моїх очах, відійдуть від тих позицій, які для мене є принциповими, я, не вагаючись, залишу їх і піду до тих, хто відстоює Україну з тих позицій, які я відстоюю.
Також на прес-конференції журналістів цікавили питання, пов'язані із бюджетом 2010, Чорноморським флотом та відносинами між Росією і Україною. З Івано-Франківська Мар'яна Мацьків, Вадим Дудін для програми «Події НТК».